Вітаю вас, пані та панове! З вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації В-83. Дана моделька в такому цікавому дизайні. Це зовнішня накладка модель 184, горизонтальні полосочки, мінімалістичні, в кольорі Венге Горизонт сірий. Лиштва на даних дверях вона з'ємна, в будь-який момент можна зняти, поставити, і тут є прихований монтаж лиштви. Петлі 3 штучки на полотні, вони з підшипниками. Підшипник забезпечує максимальну м'якість та комфорт користування самою дверкою і довговічність вироба. Фурнітура овальна, хромована, броненакладка нижнього замочка у нас утоплена, декорнакладка верхнього замка також утоплена. Товщина полотна має 100 мм. МДФ-накладка зовнішня 16 мм, внутрішня 10 мм. Торець полотна зашитий в колір внутрішньої накладки МДФ-ом. Три контури знаходяться на полотні, три контури забезпечать найкращу шумоізоляцію та теплоізоляцію. Звукоізоляційний поріг даних дверей – це 42 дБ. Всередині самого полотна утеплення мінеральна вата та фольгований утеплювач. В полотні також знаходиться 4 ребра жорсткості, це 3 горизонтально, і між третім та другим додано вертикальне ребро жорсткості. В області замочків є додаткові металеві кармани, які захищають сам замочок з внутрішньої сторони. Каркас металевий, пофарбований з двох сторін, що забезпечить довготривалість самого використання виробу. Внутрішня накладка даної дверки виконана також в моделі 184, це горизонтальні полосочки, мінімальне фрезерування, колір біле дерево з текстурою самого дерева. Тобто вона така біла, цікава моделька. Встановлено два замочка KALE, це KALE 257 KALE, це Туреччина з гарантією 5 років. Він сувального типу на 4 оберти, тобто ригеля їх 3 штучки по 16 мм кожен. Потім є нічний засув, доступ до якого тільки зсередини, зовні доступу немає. І нижній замочок у нас встановлений KALE 252 з циліндром KALE. Даний замочок він циліндровий на 3 оберти. Ригеля також по 16 мм. Гарантія на фурнітуру 5 років. Товщина металу профіля полотна 1,2 мм. А також в полотні є основний лист металу, який знаходиться за зовнішньою МДФ накладкою, це 1 мм.
Сталь використовуємо холоднокатану. В полотні присутні три антизрізи. Антизрізи забезпечують додатковий захист в тому випадку, якщо ви закрили дверку, закрили на замочки і якимось чином дверку збить чи зрізати з петель, вона все одно зафіксується всередині коробки за рахунок антизрізів. Дверна коробка має ширину 110 мм. Вона виконана з гнутого профілю, товщина металу 1,2 мм, це холодна катана сталь. Металевий каркас коробки також пофарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. Дана коробка фіксується на анкера, це 6 анкерів, 3 з однієї сторони і 3 з іншої сторони. Також в області анкерів є додаткове посилення з металу, це металеві ребра жорсткості. Їх тут знаходиться 6 штучок. Коробка з внутрішньої сторони повністю зашита металом та утеплена мінеральною ватою. Присутній регулятор притвора, за допомогою якого можна відрегулювати щільність прижиму дверей до коробки, і це забезпечить максимальну шумоізоляцію та теплоізоляцію. В області замочків верхнього та нижнього на коробці є додаткове посилення з металу. Тобто у нас основний лист металу це 1,2 мм і додатково додані по пластині металу товщиною також 1,2 мм. Тобто загальна товщина металу в області замочків це 2,4 мм. На коробці присутній фірмовий шильд, на якому дублюється серійний номер дверей, дата виготовлення, згідно якого сертифікату дверка зроблена. Термін експлуатації вироба 20 років. До верхнього замочка в комплекті йде 5 ключів. Ключики з таким пластмасовим наголів'ям для зручного користування. До нижнього циліндрового замочка у нас іде в комплекті також 5 ключів. Ось, будь ласка, таким чином вони виглядають. Обов'язково рекомендуємо один раз на рік, мінімум один раз на рік, обслуговувати циліндр за допомогою ВД-40 або аналога. Вставили ВДшку, пшикнули, промили циліндр і користуйтесь надалі з задоволенням. Притримання даної рекомендації продовжить термін служби самого циліндра. До дверки в комплекті є фірмова упаковочка. В упаковочці знаходиться у нас гарантійний талон, ключики від верхнього замочка, ключики від нижнього замочка і анкерні заглушки короб. Також в гарантійному талоні на останній сторінці дублюється дата виготовлення дверей, серійний номер і відмітка від ВТК. То, що дверка пройшла ВТК, з неї все гаразд, можна користуватись. Обов'язково на момент встановлення монтажна бригада повинна заповнити гарантійний талон. Дана дверка є в наявності на складі.